Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Тема нашого уроку – написання слів зі звуками дж, дз, дз, складання і записування речень. А зараз я прошу вас пригадати слова із буквосполученням дз. Так, молодці, це дзига, дзвоник, гедзь, кукурудза, дзьоб. Ви вже здогадалися, що зараз ми будемо з вами прописувати це буквосполучення дз. І так, знайшли перше завдання на сторінці десять. Потренуємося у написанні буквосполучення дз. Один раз наводимо і два рази пишемо самостійно. Тепер прочитайте слово дзвоник. Один раз наведіть і один раз пропишіть самостійно. Скажіть, а що означає слово дзвоник? Так, перше – це прилад для подавання звукового сигналу. А ще ми називаємо квітку, що має форму дзвіночка. Продовжимо. Гаджик приготував родзинці подарунки із улюбленим звуком. Назвіть ці подаруночки. Так. А чи здогадуєтеся ви, який у родзинки улюблений звук? Так, звук дз. А чому, як ви думаєте? Правильно, тому що в її імені теж є цей звук. Зараз напишіть, будь ласка, назви цих подаруночків на наступному рядочку. На цьому рядочку залишається ще місце для того, щоб ви написали своє слово з улюбленим звуком родзинки. Ми на початку уроку згадували слова з цим буквосполученням, тому будь-яке слово, яке вам більше подобається. І третє слово ваше.
Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ для пальчиків і продовжимо. Родзинка намалювала малюнки для гаджика. Найбільше йому сподобались ті, у назві яких є звук дж. Обведіть їх і запишіть назви цих предметів. Так, записали. Давайте перевіримо. Це джип, джинси і бджола. А як ви думаєте, чому гаджику подобаються ці малюночки? Молодці, вже здогадалися. Так, тому що в імені гаджика є буквосполучення дж. Ну і перевірте, чи правильно ви записали ці слова. Наступне завдання. Складіть і запишіть речення з двома із записаних слів. Можете обирати, ну, хлопчики, мабуть, джип візьмуть, так? А хтось із назвою бджоли. Давайте я запропоную вам свої речення, а ви складіть свої. Ну, наприклад, бджола сіла на квітку. Або ми подорожували на джипі. У мене нові джинси. Ви можете скласти своє речення і записати. Наступне завдання. Подивіться, ці речення не дописані, а замість останнього слова малюночок. Вам треба списати це речення, записати його, але малюнок замінюємо словом. Прочитаємо. На полі росте що? Правильно, це кукурудза. І друге речення. Наталя крутила що? Бзигу, молодці. Запишіть на наступних рядках ці два речення.
І перевіримо. Знов трішечки відпочиньте. Багато писали. Ну і останнє завдання. Розгадаємо ребус, який приготувала родзинка. Вона ж обіцяла вам багато цікавих завдань. І так, що ми бачимо? Ми бачимо букву сполучення дз і вінок. Якщо об'єднати, що у нас вийде? Дзвінок. Або дзвіночок, можна так дописати. Запишіть, будь ласка, це слово. Дзвінок. І так підводимо підсумок, що ми сьогодні з вами робили, про що ви дізналися, чого я хочу навчитися, розкажіть, що було найважче і про що ви розкажете дома батькам. І так як у вас в кінці є смайлик на сторінці одинадцятій, оцініть свою роботу. На сьогодні все. До побачення!